До проекту п'ятдесят доєднався тільки зараз. З нового, що додав, це підйом до восьми, бо в неділю ще хочеться до десяти поспати. На роботу не треба вставати. п'ятнадцять хвилин англомови. А спорт не додавав, бо в мене він чотири рази на тиждень. Думаю, що так це не проект п'ятдесят. Слухайте, ну просто тут же проблема в тому, там уже про це якось було. Коли хлопець такий каже, я, коротше, вирішив собі поставити, що я прокидаюсь не пізніше там дев'ятої тридцяти. То слухайте, ти можеш поставити собі все, що завгодно, але це не челендж. Але це не челендж. Челендж, коли ти береш правила і їх виконуєш. Важко тобі, ти все одно виконуєш. Не хочеться, ти все одно виконуєш. Якісь обставини посеред дня, що тобі, ну, прям доводиться якось, ну, щось прибрати зі свого дня. Десь себе обмежити, але щоб виконати усі правила. Оце челендж. А те, що там я і так ходжу чотири дні на тиждень займатися спортом, да ходи займатись. Але тоді не кажи, що ти береш участь у челенджі. Те, що ти хочеш поспати на вихідних, да господи, да чувак, хоч увесь день там просто бери і спи. Але це не участь у челенджі. Ти розумієш? Я можу сказати, що насправді ось тридцятий день сьогодні, жодного дня я ще не поспав сім годин хоча б. Нічого. Чи хочеться спати зранку довше? Ну хочеться. Вихідний день, не вихідний. Але це челендж. Але це челендж. Ти береш і прокидаєшся. І те саме там, чи хочеться, там, не знаю, читати книжку ту ж саму? Да не хочеться. Кожного дня не хочеться. Але ти береш там і робиш це. Оце челендж. Якщо я тебе правильно зрозумів. Із нового ще додав це. Підйом до восьмої, бо в неділю ще хочеться до десяти поспати. На роботу не треба вставати. п'ятнадцять хвилин англомови. Так не п'ятнадцять, там годину ти повинен щось, ну, робити. Спорт не додавав, бо він у мене чотири рази на тиждень. Думаю, що таке дописати. Кожну неділю донатити Максиму, не тільки йому. Всі твої аудіофайли слухаю, це топчик. Супер. Алекс Нанесі, супер. Але якщо ми кажемо про те, що це там челендж project п'ятдесят, там є сім правил, які треба виконувати. Всі сім. Не змінювати їх під себе. Всі сім. Прокидатись до восьмої, прокидатись до восьмої. Читати десять сторінок там правило. Читати десять сторінок. Одну годину на якісь нові навички, одну годину на навичку. Одну годину там, там фітнес, тобто ми знову ж кажемо, не ка-, не кажемо, що ти повинен в спортзал ходити кожен день. Ти десь можеш там, ну не знаю, просто на прогулянку вийти цю годину ходити, десь побігати. Ну, коротше, ти знаходиш, але одну годину ти займаєшся спортом. Десь більший день навантаження, десь менше. Але щось робити треба. Це челендж.